У мене розбилось скло на айфоні, і, на жаль, для мене це є розхідний матеріал, так як телефон у мене падає досить часто, чехол у мене не те, щоб дуже захисний, я взяв чехол від Пітаки, мені просто подобається, як він лежить в руці, але від того іменно скло і перід телефону не є дуже захищений. Спочатку я вирішив подивитися в інтернеті, які ціни є на скло в наших магазинах. І, якщо чесно, я трохи офігів, зараз наклеїти скло на iPhone 15 Pro, якесь нормальне, коштує від 1000 гривень. І я вирішив піти іншим шляхом і зразу зняти вам контент. Я замовив три різних скла з AliExpress за 15 гривень, за 250 гривень і за 1000 гривень. Для того, щоб знайти скло за 1000 гривень, я відсортував в пошуку AliExpress від найдорожчого і взяв найдорожче. Але цей експеримент зразу є і для мене також, бо так як це для мене розхідний матеріал, я зразу зрозумію, яке з того всього скла є найкраще, і просто на майбутнє буду собі замовляти з AliExpress, якщо, звісно, я не розчаруюсь у всіх трьох варіантах, або якщо наклейка буде дуже важкою, і, наприклад, там в мене позалишаються якісь пилинки або криво наклею. Тобто варіантів є багато, чого цей експеримент може провалити. Так, ну що, погнали. Для початку знімлю скло, то, що в мене зараз є. Я підготувався, маю ось таку бризгалку, зараз протрем телефон перед тим, як клеїти щось нове. І почнемо зі скла за 15 гривень. І він йшов ось такому поролоні. В комплекті до нього йшло дві мікрофібри, одна суха, одна мокра і саме скло. Це скло не є 3D, як це люблять називати, тобто будуть залишатися частини на телефоні, які він не покриває. Так що тут немає ніякої інструкції, тому просто буду по цифриках робити, як тут написано. А, спиртом пахне. Так, витираємо. Так, тепер сухою тряпочкою. Окей, навіть має таку приблуду, щоб здувати пилинки. Я не є експерт в наклейці скла, тому не судіть строго.
Ну, виглядає досить норм. Насправді, як скло за 15 гривень. Можете глянути самі. Виглядає досить непогано. Та, я думаю, тут можна забути, що тут є якесь олеофобне покриття, і воно досить, мені здається, навіть грубе, або може це просто так відчувається через те, що воно не до кінця, та? І його прям замітно. Але, кажу, за 15 гривень досить непоганий варіант. І якщо ще його вдягнути в чохол, то можна сказати, що буде повний захист. Так, а тепер переходимо до наступного, і там буде вже набагато цікавіше. І це скло за 250 гривень за штуку. Це є скло від ESR. Я сказав, що 250 гривень за штуку, але я замовив його за 500, але в комплекті йде два скла. Давайте подивимося, що в комплекті цього скла, і будемо його клеїти також. Тут комплект вже побагатше, коробка досить класна, захищена і дуже маленька ймовірність, що при транспортуванні скло розіб'ється. Також в комплекті є інструкція, що дуже круто. Тут є покроково, як поставити телефон, що робити. І насправді це дуже круто, тому що от перший раз, коли взяти це в руки, я, наприклад, не дуже розумію, що з тим робити. Також в комплекті йдуть Dust Removal стікери. Це спеціальні стікери, які треба для того, щоб дістати пилинки з-під екрану, якщо вони десь є, щоб не знімати повністю скло. Тут вже суха класна мікрофібра, і також є вже дві мокрі серветки для того, щоб початково витерти екран. На тому всьому також є цифри, і можна буде зрозуміти, в якому порядку все треба робити, навіть без інструкції. Відкрию собі instruction. Я зрозумів, оця штука потрібна для того, щоб просто зручно покласти телефон, і бо камера виступає, і щоб він не хитався. О, ідеально, ви що? Починаємо з wet. Тут прям можна не тільки телефон витерти, а й пів хати помити тою тряпочкою. Наступне це мікрофібра. Тут вже навіть не потрібно використовувати мою приблуду, є спеціальні стікери. Ось так треба робити для того, щоб пилючки, які лишились після мікрофібри, позабирати. Спочатку потрібно натиснути ось тут, не знаю для чого, але робимо все як по інструкції. Так, ставимо. І що? І просто витягаємо.
Ну, скажу вам, що це зовсім, зовсім інше діло. Це вже зовсім інший рівень. Якщо подивитися, то, по-перше, скло набагато тонше. І я б навіть зразу не сказав, що воно тут є. Ага, я навіть не знав. Я взяв з якимось покриттям, що якщо дивитися збоку, то не видно, що на екрані. Ой, круто. У мене ще такого скла не було. Так що, якщо ви щось приховуєте, то це ідеальне скло для вас, бо люди, які навколо вас, не побачать, що ви на своєму смартфоні там таке дивитесь. Підсумок по склу за 250 гривень. Лежить класно, клеїти було легко, є крута інструкція, крутий комплект, навіть лишу потім собі ось цю мікрофібру. І як бонус, що не видно збоку, що ви робите там на своєму телефоні. Тому ось це скло я точно буду рекомендувати. Так як і скло за 15 гривень, тому що за 15 гривень воно навіть краще, чим можна очікувати. І давайте вже переходити до найдорожчого скла за 1000 гривень. І третє скло, воно коштувало 1000 гривень в комплекті, тільки одне скло там. Коробка велика, важка. Мені спочатку було дуже цікаво, що там є, поки я не відкрив. Але коли відкрив, то трохи розчарувався. Давайте покажу, що всередині. Всередині зразу у нас йде конвертик, в якому є всі тряпочки. І далі у нас є ось така пластмаска і якась ось така приблуда. Я думаю, вона для того, щоб забирати бульбашки з-під скла. І також є ось така маленька штучка. Я поки що не розібрався, для чого вона. Ну, виглядає все досить потужно, я б сказав. Всередині конвертика у нас є всі тряпочки, суха, волога тряпочка і інструкція, як скло клеїти. І також є 1, 2, 3, все зрозуміло, що за чим йде. Набір дуже подібний, такий як за 250 гривень. Я не бачу ніякої різниці, крім того, що набагато більша коробка і ось ця штука для клейки скла. І найбільше розчарування – це то, що скло приїхало розбите. І, можливо, якщо б воно не було розбите, то скло досить якісне, але як це перевірити зараз, я вже не знаю. І оцю штуку я також не можу перевірити, бо, як я сказав, скло розбите.
І за 1000 гривень все, що я отримав, це ніщо. А якраз проблемою в тому склі є то, що вони не продумували, як вони то скло будуть перевозити. Бо якщо порівнювати, наприклад, скло від ESR, то там супер продумана коробочка. Вони думали, що буде, якщо коробочка впаде, і скло реально там захищено. Я не уявляю, що б це мало бути таке з тою коробочкою, щоб воно розбилось. На відміну від оцього скла за 1000 гривень, коли я розпакував, конверт був просто з самого верху. Тобто навіть невеличкого удару згори хватає, щоб розбити то скло. Я не знаю, хто в них дизайнив ось це все, але його треба звільнити і взяти дизайнера коробок з ESR, хай він їм придумає, як вони будуть транспортувати ось це все. І з таким розміром коробки вони могли як мінімум туди купу поролону запхати і точно захистити ось це скло. Або навіть якось тримати його в цій пластмасі. В такому стані його також розбити було б дуже важко. Я їм обов'язково напишу відгук і буду пробувати якимось чином, щоб або вони мені відправили ще одне скло, надіюсь, воно знов не розіб'ється, або, можливо, повернення. Так що давайте я підсумую, який результат по тих трьом склах. Скло за 15 гривень круте, якщо у вас мінімальний бюджет, то беріть, не пошкодуєте. Так, є проблеми з наклейкою, але, наприклад, можете собі зразу замовити 10 різних і просто кожен день як шкарпетки міняти це скло. Наступне — це скло за 250 гривень. Це вже особисто моя рекомендація, скло від ESR. Єдине, що я би наступного разу подивився і не брав би скло з затемненням з боків, тому що мені воно не потрібно і, можливо, скло буде дешевшим. Але комплект і емоції від наклейки скла на топовому рівні, це все було дуже просто, інструкція доступна. Точно буду ще собі замовляти, це набагато дешевше, ніж клеїти в наших магазинах. Зразу замовлю собі наступного разу дві такі пачки, кину в тумбочку і не буду переживати, що в мене розіб'ється колись скло. І скло за 1000 гривень – це повне розчарування, вони навіть не змогли придумати, як перевозити це скло. І, можливо, навіть є лишня ось така велика ось ця приблуда, тому що ми бачимо, що в ESR вона набагато менша і все одно скло наклеїлось прекрасно. Тому це, напевно, більше якісь панти. Так що, якщо вам це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь, я буду старатися ще робити вам якийсь класний і цікавий контент.